Сьогодні вже 15-й день марафону вдячності. І сьогодні ми будемо з вами навчатися приймати вдячність. Подивіться навколо себе і помітьте, як інші люди дякують вам. І іноді, навіть я би сказала дуже часто, я чую, коли ми відповідаємо «нема за що». Зверніть на це увагу. Коли ви говорите «нема за що», ви обесцінюєте свій час, свій труд, свою енергію. А отже, ви обесцінюєте фактично своє життя. Ви обесцінюєте себе. Тому, коли вам дякують, будь ласка, спочатку відповідайте «будь ласка», прийміть цю вдячність, пропустіть через себе, насолодіться цією вдячністю. І тільки після цього ви можете сказати «дякую і вам». Навчайтесь приймати вдячність, цінувати себе. І нехай вдячності буде більше.